Нещасні випадки на водоймах у більшості трапляються через вживання алкогольних напоїв. Тільки за останні п'ять років на Хмельниччині потонуло двісті п'ятнадцять громадян, чотирнадцять з них діти. Цьогоріч необережність зі сторони відпочивальників у п'ятдесяти трьох випадках закінчилась летально.
Слід зазначити, що на території Хмельницької області є п'ять громад, де сталося найбільше випадків загибелі громадян на воді. Це Хмельницька, Старокостянтинівська, Нетішинська, Сатанівська та Славутська громади.
Порушення правил безпеки, купання у невстановлених місцях відпочинку та доросла недбалість призводять до неповоротних наслідків.
Головне управління просить громадян дотримуватись правил особистої безпеки під час відпочинку на водних об'єктах, не допускати самостійного купання малолітніх дітей, не вживати алкогольні напої під час відпочинку та у разі та, та у випадку, якщо ви стали свідками утоплення, негайно телефонуйте за номером сто один або за телефоном сто два.
Зокрема, за поточний рік рятувальникам вдалося дістати із води понад дві сотні людей, які потрапили у неприємності. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».